Продаю сучасний будинок безпосередньо у місті Вінниця. Друзі, всього півтора кілометра до вулиці Соборної. Одразу почну з плюса цього, цього будинку, найголовнішого, він підпадає під програму Єоселя. Хто шукав будинки, знає, що це дуже непросто. Тут вам пощастило, можна розглядати. І плюсом є те, що будинок вже введено в експлуатацію, на нього є документи, і ви будете купувати і земельну ділянку, і будинок. До речі, земельна ділянка п'ять соток. Це прям ну, супер і не багато, і не мало. Якраз те, що потрібно. Будинок так само дев'яносто квадратів, одноповерховий, нічого зайвого, три спальні, роздільний санвузол, маленька кладовка, велика кухня-студія з виходом на терасу. Все, робите ремонт під свій смак, всі комунікації в будинок заведено. Вам залишається тільки вибрати плитку, шпалери, натягнути стелю, і все у вас буде чудово. Це ж такий кайф жити в приватному будинку. Заведете собі собаку, кота і будете насолоджуватись життям. Друзі, сто тридцять тисяч доларів ціна на сьогоднішній день. Ми готові до торгів, приходьте на перегляд та дзвоніть, з радістю.